Перша українка, яка вийшла заміж за значно молодшого чоловіка. Здогадалися, хто це? Марія Вілінська, більш відома як Марко Вовчок, була не лише письменницею з сильним характером, а й жінкою, яка сміливо кидала виклик суспільним правилам. У зрілому віці вона дозволила собі те, чого в ті часи від жінок не чекали. Вона покохала чоловіка, який був значно молодший за неї. Михайло Лобач-Жученко був лише на два роки старший за її сина і походив з того ж кола студентських приятелів, які збиралися у домі письменниці. Їй було тридцять вісім, йому двадцять два. У листі до подруги вона називала цю компанію «студентською колонією», і саме з цієї колонії виросло її друге велике кохання. У той час такий союз сприймався як провокація, адже суспільна мораль диктувала інші сценарії – або ровесники, або чоловік старший. Вони офіційно стали подружжям у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. На той момент Марко Вовчок пережила важкий період – критика, образливі звинувачення в літературному середовищі. Нове кохання стало її опорою. І вона щедро відповідала на ніжність. Її листи до Михайла – це суцільна поезія турботи й тепла. «Якби душі могли літати куди захочуть, я б послала свою до тебе. І вона б тебе обійняла і поцілувала в обидва ока, як я це зараз у думках роблю. Пий вино, гуляй, дихай на повні груди. Твоя Маруся про тебе думає завжди. Бережи себе і повернись, почнемо наше життя знову, красиво і тепло. Дай сюди свої милі очі, поцілую, і голову свою дорогу, стомлену, задумливу, відпочинь поруч із тією, що завжди поруч у серці». Разом вони пройшли понад три десятиліття, незважаючи ні на осуд зовні, ні на стереотипи. Її останній період життя він провів поруч, турботливо, мовчазниво, віддано.